Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Ох, і тема у нас сьогодні.
О, чудово! А привітатися! Доброго дня, люди добрі! З вами рожеві окуляри. Не треба!
Перед тим з пісню співається про рожеві окуляри, а те, що ми Меланія та Софія ось тут внизу написали добрі люди.
Ну добре, розказуй вже про свою тему.
Дякую. Сьогодні ми поговоримо про хустку. Надіюся, вам дуже сподобається.
Побачим, побачим.
Сьогодні в програмі про неї говорили візантійські письменники та шведські посли, українська хустка та її древня історія, квіти чи геометричні малюнки з очіпком чи з віночком, особливості української хустки, звичаї, традиції, легенди, як хустка оберігала українців та українок, загадка, не національні хустки, які також допомагають українцям. Про що мова? Не зовсім хустка з голови до ніг і мережевна хустка королеви. Мандруємо країнами світу. Вічний аксесуар, що не виходить з моди. Стилізуєш, одягаєш. Ось такі хусткові теми. Тому не перемикайте. Ну що ж, починаємо з України з самого початку. Історія нашої хустки така стара.
Може, глибока чи давня?
Можливо.
То скільки їй років? Сто чи двісті?
Меланія, та не сміши мої шкарпетки. Українські хустки згадували у візантійських книжках, а Візантії нема вже п'ятсот сімдесят років.
Ну добре, то давай вже дивитися.
Привіт! Сьогодні мені випала честь розказати історію української хустки. Наш народ завжди шанував її і вірив в магічні властивості. Але якою ж була справжня українська хустка і коли вона стала частиною нашої культури, зараз розповім. А мене звуть Адріана Меланія Гудзовата. Начиталась в інтернеті багато різного і зрозуміла одне. Хустка має дуже давнє коріння. Ще східні і візантійські книги розповідають про хустки українських жінок, про її глибоку історію. Також розповідають картини, мозаїки і фрески, що збереглись з тих прадавніх часів.
Особливість української хустки в тому, що вона була білого кольору. Про це теж писали французи і шведи у своїх книгах, коли описували одяг українок. А було це ще у п'ятнадцятому столітті, коли посли приїжджали до нашого гетьмана Богдана Хмельницького. Одним словом, давно. Хустки виготовлялись власними руками. Жінки все робили самесенькі. І полотно ткали, і вишивали вовняними і шовковими нитками. Кольори обирали червоні, жовті, сині, зелені, а часом і рожеві. Візерунки були такі геометричні. Знаєте, трикутнички, квадратики, а потім вже і рослинні з'явилися. Хто ж носив хустки? Дорослі жінки, які мали чоловіка? Ні, усі носили. Різниця лише в тому, як саме вони їх пов'язували на голову. Старші і одружені жінки носили хустку разом з очіпком. Ось тут видно, що це таке. А ще старші жінки ховали волосся під хустку, а молоді дівчатка – ні. Також неодружені жінки прикрашали голову стрічками чи віночком. Хустка розповідала про те, чи багата сім'я, чи ні. Заможні носили хустки з натурального шовку чи вовни. Уявіть, сто років тому хустка коштувала половину місячної заробітної плати господаря. А в ті часи, коли Львів належав Польщі, то чоловік мав працювати десять днів, щоб заробити для своєї дружини на однесеньку хустинку. Хочеш хустку? десять днів голодуємо. Хустку обирали відповідно до пори року і до події на Різдво чи на Великдень щось яскраве, на щодень простіше. Насправді українська хустка – це цілий яскравий світ. У різних куточках нашої країни жінки вигадували зовсім різні варіанти. Але про це ви дізнаєтесь у наступному сюжеті. Українська хустка заслуговує великої уваги і поваги. Про це усьому світу нагадала одна розумна пані з Вінниці. І от з дві тисячі дев'ятнадцятого року, сьомого грудня, ми святкуємо Міжнародний день української хустки. Пам'ятати і пишатися історією – наше з вами завдання. На цьому у мене все. Побачимось!
Це дійсно цікаво дізнаватися щось нове про свою історію та культуру.
А я тобі що казала? І це тільки початок. У кожному регіоні України була різна хустка.
А, це як вишиванки, тобто різні візерунки, тканини, так?
Так, на заході України називали обрус або рантух.
А це у нас так у Львові називали?
Ні, у нас називали ширинка.
А, ніколи про таке не чула. Давай дивитися сюжет.
Хустка завжди була невід'ємною частиною одягу українських модниць. В свято чи будні хустка завжди прикрашала і навіть промовляла. Так, вона усім розповідала, звідки ти, як. Зараз розповім, мене звати Діана Барилюк. Хустка в Україні була дуже особливою. Її шанували і передавали з покоління в покоління. Скажімо, одружилася дівчина і на весіллі їй голову покрили хустиною. Цією ж хусткою сповивали майбутнє дитя, а потім і дитина успадкувала хустку. Звичаї, пов'язані з хустками, були схожими у кожному куточку України, але носили її по-різному. Також різними були розміри, тканини і візерунки. Назви теж відрізнялися. На заході України хустку з полотна назвали плат або обрус, а львівські пані на голові носили ширинку чи бавницю. Це хустка з бавовни. А знаєте, як називали хустку не ручної роботи, а фабричного виробництва? Мацьок чи мацьок? Я так і не з'ясувала, який з наголосів правильний. Загалом на заході України хустка була білого кольору, тканина з конопель чи льону, а на ній геометричні чи рослинні узори чорного і червоного кольорів. Винятком була Івано-Франківщина і Бойківщина. Там хустки переважно були не білого, а червоного кольорів. І Закарпаття також відрізнялося. У них була популярною барбарова хустка. Поміж звичних ниточок можна було побачити срібні. Буковина, Гуцульщина теж мали й свої назви, й особливості. Чернівецькі пані називали хустку завійк. І жінки на Лемківщині теж. На жаль, половина Лемківської України вже давно у складі Польщі, але шматочок увійшов до території Закарпатської області.
Наступна зупинка Слобожанщина. Для початку пояснимо, які землі входили до цього регіону, бо це дуже цікаво. Сумська, Харківська, Луганська, Донецька, Полтавська і, увага, Курська, Білгородська і Воронізька, які випадково вкрали наші веселі сусіди. Хух, так важко було запам'ятати, треба прочитати. Але повернемось до хусток. Тут українки більшість полюбляють синю і червону вишивку, а оздоблювали їх візерунками пташок і тварин. Так важко розповідати про нашу багату культуру, знаючи, стільки знущань стерпів наш народ, скільки нашого вкрадено, скільки чужого нав'язали, заплутали, обманули. Тому зараз варто поговорити про те, яка хустка не є українською. Отож, всі зразки, які ви бачите зараз на екрані, не мають жодного стосунку до нашої історії і культури. Ці фабричні хустки привозили з Росії, Європи і Японії. В Україні на той час не було фабрик, тож російські хустки пролізли до українських осель. Також через еміграцію українців до Америки та до інших країн світу до нас потрапили мальовані американські хустки. У шафах наших бабусь вони й досі можуть жити. Зазвичай, коли ти питаєш, звідки вони, то у відповідь почуєш: тітка з Канади передала. Тому і ця хустина не є традиційним українським вбранням, а всього лише наслідок історичних змін. Байдуже, з якого регіону буде ваша хустка, аби вона була справді українською. Тому остерігайтеся підробок. Мене звуть Діана Барилюк. Па-па!
Наші українські хустки – це щось дуже красиве, правда?
Так, але зараз створюють хустки, які допомагають не магією, а грошима.
Меланія, нічого не розумію. Звідки у хустки гроші? Давай дивитися сюжет.
Все змінюється, все набридає. Кажуть, завжди потрібно рухатися вперед, щоб бути цікавим. Модне завжди стає минулорічним або вінтажним. Цікаво, що навіть благодійники повинні постійно придумувати щось нове і оригінальне, щоб привернути увагу людей до тої чи іншої проблеми у суспільстві. Привіт-привіт! А я Аріна Петроченко. І сьогодні розповім вам, як хустки стають благодійницями.
Все навколо може бути корисним, може творити добро. Предмети побуту, автомобілі, дерева, квіти, картини, книги і одяг. Як? Дуже просто. Візьміть оригінальну ідею і додайте величезне бажання допомогти. І отримаєте рецепт успішного благочинного проекту.
Варіантів оригінального волонтерства є дуже багато. Але сьогодні поговоримо про хустки. У Львові є декілька таких організацій, які використовують хустину як полотно чи папір, на якому можна прочитати своєрідне послання. Хтось пише рядки з віршів відомих українських письменників і поетів. Таким чином вони популяризують українську літературу і закликають молодь любити своє.
Інші друкують на хустках національні символи чи відомі вислови. Будь-що, аби тільки підтримувати незламність українців в ці важкі часи. Важливою складовою виробництва таких хусток є не лише поширення інформації, а й збір коштів на благодійність. Купуєш хустку, скажімо, за тисячу гривень. З них двісті гривень іде на потреби війська.
Останніх три, а загалом більше десяти років свідомі українські виробники, митці і дизайнери намагаються наблизити нашу перемогу. І це зрозуміло, але, на жаль, під час війни почали менше уваги приділяти іншим важливим проблемам. Хворих дітей не стало менше, екологічні проблеми не зникли, людей з особливими потребами стало набагато більше, як і жінок, які потерпають від домашнього насильства.
Сьогодні поговоримо про ті хустки, які створюються жінками, що перебувають у складних життєвих обставинах. Майже кожна з них постраждала від домашнього насильства. А ще тут працюють жінки з тимчасово окупованих територій. Вони мають можливість створити і розвивати свій потенціал.
Йдеться про соціальне ательє «Батерфлай», в якого цікава історія заснування і дуже креативна керівниця. Давайте знайомитись, розпитаємо все про минуле і про плани на майбутнє. Добрий день, мене звати Аріна Петроченко. Чи можу я задати вам декілька запитань?
Привіт, можеш. Мене звати Уляна, і я маю для тебе невеличкий подарунок.
Ой, дякую вам.
Давай тобі його пов'яжу. Будеш мати як згадку про нашу розмову.
Дякую вам ще раз. А тепер до запитань. Як виникла ідея створити таке ательє?
Виникла ідея ще з такого раннього дитинства. Я була такою, як і, як ти, і в своїх робочих навчальних зошитах на останній сторінці малювала різні ескізи. Потім е, дуже хотіла йти вчитися на цю професію, але батьки говорили, щоб я спершу здобула серйозну професію, потрібну суспільству, а потім вже займалася таким видом діяльності, як виробництво і створення різного роду колекцій. Тому е, ця ідея зі мною пішла у доросле життя, і вже в дорослому житті створилося, власне, соціальне ательє «Батерфлай», в якому ми сьогодні знаходимося.
Я читала, що жінки під час арт-терапії малюють картини, і ці картини лягають в основу хустини. Які це були хустини?
Так, направду, коли ми створили наше ательє, Звідки зародилася ідея хустки? Власне, на одній із арт-терапій з психологинею, яка задавала тематику того вечора, так, малювання, власне, тих картин. І зародилася ідея переносити ці картини на жіночі шовкові хустинки. І зараз є такою хорошою тенденцією до того, що після кожного такого майстер-класу, такої арт-терапії, ці картини лягають в основу наших майбутніх хустинок.
У вас дуже оригінальні назви хустин. Хто їх придумує?
І з командою ми сіли до роздумів і подумали, що буде гарно, коли назви, які будуть лягати на ці хустини, вони будуть відображати, власне, сам такий, знаєш, самі відчуття жінки. Це незалежна, вільна, окрилена, просто успішна, добра, інтелігентна.
А чи дітки долучаються до такої соціальної ініціативи?
Звісно, ми недавно проводили таку дуже гарну акцію на підтримку наших військових і дітки молодших класів з різними вадами, так, власне, дітки особи з інвалідністю, також разом із психологом малювали свої картини, які потім лягли теж в основу наших хусточок. Ми ці хусточки продавали і вже виручені кошти передавали на один із наших львівських реабілітаційних центрів.
А які у вас плани на майбутнє?
Ну, напевно, як кожного українця, ми дуже чекаємо тої нашої перемоги. А якщо говорити про розвиток нашого виробництва, так, то мені би дуже хотілося, щоб в ближчому часі нам таки вдалося відкрити наш шоурум, в якому би могли представлені бути наші товари, в тому числі і шовкові хустинки, і не лише. Це, власне, вихід на якісь світові ринки. Ті процеси, які відбуваються в нашій державі, так, десь наші плани трошечки призупинили, але в нас класна, потужна і креативна команда, з якою точно, я впевнена, ми здобудемо тих вершин, які поставили перед собою.
Клас, дякую вам за таке цікаве інтерв'ю.
Дякую і тобі!
Як бачимо, немає жодних перешкод, коли чогось дуже хочеш, і коли твої ідеї несуть в собі добро. Сподіваюсь, моя історія надихнула вас. А з вами була я, Аріна Петриченко. Па!
Софійко, щось ми засиділися вдома вже.
Меланія, ми у студії. Слова не плутай.
Ха-ха, Софійко, ти ж розумієш, про що я? Давай поговоримо про хустини з інших країн.
Ну що тут говорити? Деякі схожі на нас, а деякі ні.
А деякі взагалі не хустки, а обов'язковий одяг.
Не вдягнув – ласкаво просим до в'язниці.
А деякі взагалі не хустки, а швидше обов'язковий одяг.
Не вдягнув – ласкаво просимо до в'язниці.
Здавалось би, простий клаптик тканини, а скільки в ній краси, історій, традицій і навіть заборон. Хустка не лише в Україні має такий глибокий зміст. Існує безліч країн, де варіації на тему хустки не менш цікаві. Сьогодні розповім вам кілька найоригінальніших. Нагадаю, з вами Злата Цимбаліста.
Отже, почнемо нашу подорож світом із загадкових країн, де хустка не зовсім хустка, а традиції. Не завжди традиції, швидше закони. Цей аксесуар є обов'язковим для жінок в Афганістані, Іраку, Малайзії і в Судані. Тобто у цих мусульманських країнах жінки повинні носити хіджаб. Це така велетенська хустина, яка покриває голову і все тіло.
У цих країнах жінка просто зобов'язана покривати голову, якщо не хоче потрапити до в'язниці, бо це прописано в законодавстві. А от в Саудівській Аравії жінки повинні носити хіджаб та ще нікаб. Це ще одна хустка, яка покриває обличчя теж. Нещодавно у цій країні відправили на одинадцять років дівчину до в'язниці, яка публікувала у соцмережах фото без відповідного одягу.
Кожна країна має свою історію і важливі національні традиції, які потрібно поважати. Не буду розповідати вам про свої думки щодо цього, бо ми з вами виросли в зовсім іншій культурі. Ми різні. Єдине, мені приємно знати, що в Україні хустина була і залишається привілеєм, чимось красивим і бажаним.
До слова, є ще більш старіший варіант нікабу – це паранджа. Знаєте, це вже не головний убір, а швидше одяг, який покриває абсолютно все тіло, руки і навіть очі сховані за сіткою. Але давайте повернемось до чогось більш схожого на хустку. І це мантилля. Теж переважно чорна, але абсолютно інша, святкова та прозора.
Запрошую вас до Іспанії. Тут хустка і її родичі, тобто схожі головні убори, використовуються із сивої давнини і до сьогодні. Наприклад, мантилія – це мереживна хустка, яку одягають з великим гребенем. Він називається пейнета. Погляньте, як це красиво.
Іспанки і досі одягають мантилью під час великодніх свят, на кориду чи на карнавал. Ніхто точно не знає, звідки взялась мантилля.
В іспанському національному одязі, але підозрюють, що вона давним-давно перекочувала з арабської культури. Уявляєте, це сестра Паранджі. Спочатку мантилью носили селяни, і була вона зовсім не мереживною, а із звичайної тканини. А ось більш популярною і вишуканою її зробила королева Ізабела Друга. Вона обожнювала прикрашати свою голову, ось і мантилью полюбила. Решта іспанок, звичайно, почали копіювати королеву. А зараз я вам розповім про ще одну хустку, зовсім іншу і більш схожу до української. Але ми не залишаємо Іспанію, бо вона теж там народилася. Красива, яскрава і з довгими торочками хустка для фламенко є невід'ємною частиною танців. Кажуть, ця хустина і танець теж причалапали в Іспанію від ромів, тобто від циган. Дуже схожий образ танцівників та ще й під гітару танцюють. Емоційний, непередбачуваний стиль, у якому хустка має особливу роль. Є чимало культур, в яких жінки обирали хустку. Для когось це красивий аксесуар, а для українців це символ і оберіг. А мене звуть Злата Цимбаліста, і такою була моя подорож світом хусток. Побачимось!
Здається, все розповіли.
Стоп, а сучасні жінки теж носять хустку.
Точно! Вони мандрують нашим тілом, то на шиї, то на голові.
То на торбинку стрибнуть.
Вони як туфлі-човники, у всіх є.
Здається, вона виникла з першими ознаками цивілізації. Я довго шукала витоки такого аксесуару, як хустка, і зрозуміла, що вона ж така стара, як світ. Хустка та її родичі супроводжують жінок протягом усього життя. Змінюється лише спосіб використання та причини. Мене звуть Каріна Хольвінська, та сьогодні ми поговоримо про невмирущість хустини у світі моди. Історія хустки налічує кілька століть, і це тільки з того, що вдалося дослідити. Можливо, в доісторичні часи якісь перші люди теж носили хустки з листя, просто ми про це не знаємо. Це я жартую, але погодьтесь, хустка дуже універсальна річ. Хустка захищає від холоду, вітру чи піщаної бурі десь посеред пустелі. Також вона розповідала й досі розповідає, частиною якої культури є жінка. Проте вже кілька десятків років хустка – це яскрава ознака модного образу, і вона ніколи не зникає з гардеробу, як туфлі-човники чи маленька чорна сукня. Хоча ні, хустка набагато універсальніша, бо вона є в гардеробі байкерів, рокерів, готів, хіппі, реперів і панків. А от туфлів, човників і сукні у них нема. Хустка може доповнити будь-який образ, відрізняються лише тканини, візерунки і, звичайно, способи носіння. То як правильно носити хустку?
Та будь-як, з голови до ніг вона усюди бажаний гість. На голові можна пов'язувати хустку різними способами. А якщо ви не хочете псувати зачіску, то є шия. Тут чимало варіантів. А можна й не в'язати, а просто накинути на плечі, на верхній одяг чи під ним. Хустка всюди бажаний гість. Просто врахуйте її товщину, тканину, текстуру і візерунок, щоб хустка стала доповненням, а не приший кобилі хвіст. Хоча мода настільки мінлива, що часом не модне раніше може виявитись наймоднішим і найстильнішим цього року. Хусткою можна замінити ремінь, блузу чи топ. Вона може стати спідницею чи пляжною сукнею. Хтось в'яже її на ручки торбинок, а хтось декорує її на зап'ясті. Модний дім Ермес, наприклад, випустив серію таких сумок. Хоча не обов'язково витрачати кілька тисяч доларів, щоб купити таку сумку, якщо маєте смак, ну і хустку. Отже, історично так склалося, що хустка переслідує наших модниць багато десятиліть. А що там радять на сезон дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого? Як і куди приліпити хустку, щоб було модно, красиво, ну і тепло, якщо так можна. Тут я взяла у порадників журнал Vogue Україна. Ну як взяла? Статтю прочитала і зараз вам розповім детально. Хустка стане найкращою заміною шапки цієї зими. Так називається стаття наймоднішого журналу світу. Стилісти радять одягати вовняну хустку, таку як порізаний светр. А зав'язувати їх потрібно під підборіддям, як колись наші бабусі. Так, мода, як завжди, повертається. Кажу відверто, я ніколи не думала, що хустка буде настільки універсальною. Є речі, які у нас просто є, і без них ми не уявляємо нашого гардеробу. Чи то національний стрій, чи то модний лук, вона завжди додає завершеності образу. Хустка вічна. А от мій сюжет завершується. Мене звати Каріна Хольвінська. Па-па!
Здавалось би, клаптик тканини, а стільки історій, правил та загадок.
А я тобі що казала? Цікава тема.
Казала, казала.
То давай прощатися.
Ну давай, привітатися ти мені не дозволила, то давай хоча б попрощаємось. З вами була Софія Аврамчук.
Та Меланія Прокопчук. Будьте розумними та дивіться рожеві окуляри. Па-па-па-па!